Руки твои сильные, ты защити слабого, мысли твои верные, ты научи глупого, глаза твои, твоя душа добрая и чистая, дари ее тому, кому больно одному. Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом. Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом.
Вітаю вас! Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли сюди добро творити. І як прояв милосердя має бути наша турбота про наймолодших громадян нашої країни, котрі волею долі залишилися наодинці. А це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Тож сьогодні увага буде прикута саме до них. Як відомо, в Україні триває реформування системи захисту прав дітей. І один із напрямків – це деінституціалізація, тобто заміна системи інтернатного догляду на систему, котра забезпечує виховання дітей в сім'ї. Яким чином таке реформування відбувається в нашій області? Звичайно, які долі дітей-сиріт?
Над цим питанням, зокрема Запорізька область, працює з дев'яносто восьмого року, тому що у нас був проведений експеримент вперше в Україні про створення прийомних сімей, і саме Запорізька область з дев'яносто восьмого року відпрацьовувала. Уже в дві тисячі дванадцятому було прийнята постанова Кабміна, Кабінету міністрів України про реформування інтернатних закладів. Саме те, що ви зараз оголосили, що На сьо- Кожна дитина має право на виховання в сім'ї. По-перше, що це вигідно економічно для держави, а по-друге, дійсно, що дитина соціалізується. І тому, якщо у нас ще в дві тисячі шостому році п'ятдесят шість відсотків дітей проживало в сім'ях, то на сьогоднішній день вісімдесят чотири з половиною відсотки у нас вже проживає в сім'ях. Це постійна робота служб у справах дітей, центрів соціально-психологічної реабілітації для дітей, центрів для сім'ї, дітей та молоді, саме по рекрутуванню цих сімей, тобто сім'я, яка має можливість виховувати, хоче виховувати дітей, вони повинні знати, куди прийти, які документи оформити, ну і перш за все знати їх мотивацію. І, звичайно, паралельно йде підготовка і дітей, які знаходяться в інтернатних закладах чи в центрах соціально-психологічної реабілітації. Якщо у нас тисяча сімсот сімдесят дітей-сиріт проживало в дві тисячі шостому році в інтернатних закладах, на сьогодні їх залишилось чотириста. Це ще велика кількість дітей, але ми над цим працюємо. На усиновлення ми, у нас багато ж бажаючих, у нас сімдесят п'ять кандидатів стоїть в усиновителі. Але, на жаль, ми не можемо запропонувати на сьогодні дітей, тому що якщо до року дітей у нас одинадцять, а кандидатів усиновителі двадцять сім, ми навіть не можемо задовольнити потреби тих людей, ну, в Запорізької області я маю на увазі. Тому, а сімсот дітей, які проживають там в інтернатних закладах системи соціального захисту, системи охорони здоров'я, це саме ті діти, які від десяти років до вісімнадцяти років, які мають право бути усиновленими, але в силу того, що вони перебувають в родинних стосунках, тобто їх четверо, п'ятеро, для того, щоб не розвивати, тому це необхідно створення саме дитячих будинків сімейного типу. Радує те, що у нас з кожним роком збільшується кількість, от тільки за шість років у нас виросло майже наполовину влаштування, але це постійна, постійна робота.
Як багато фахівців опікується проблемами дітей-сиріт.
Служби у справах дітей – це структурні підрозділи райдержадміністрації та органів місцевого самоврядування, тому всі, як правило, вони знаходяться в головному будівлі райдержадміністрації. Ну, наші служби дуже знають всі, тому що це не тільки діти-сироти, це діти, які попали, спочатку попадають в складні життєві обставини. І, звичайно, звідки беруться діти, діти позбавлені батьківського піклування, коли це неблагополучна сім'я, ну, не дай Бог, якщо трапляється там трагедія, то е, помирають батьки, звичайно, це теж служба у справах дітей займається. Але, на жаль, початок саме з кризових сімей, які злісно не, не займаються вихованням дітей.
І
Ну, структурно визначено, що є сектор профілактики, який займається саме е, кризовими сім'ями, проводить рейди, е, перевіряють стан утримання. І на, на обліку в цьому секторі е, профілактичної роботи перебуває у нас тисяча сто дітей. І сектор опіки, піклування та усиновлення в цій же службі, дві структури, це вже облік дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. От у нас їх три тисячі дев'ятсот сімдесят таких дітей. Із них право на усиновлення має тисячу тридцять вісім. Це в тих, яких статус, коли батьки позбавлені батьківського піклування, тих, які батьки померли. А останні це діти, які перебувають під опікою.
Тож можна сказати, що у нас, ну, існує чотири форми сім'ї. Так? Це усиновлення, це опікунство, це прийомна сім'я і будинок сімейного типу. От хотілося б, щоб ви більш, можливо, детальніше розповіли, які особливості, що, скажімо, спільного і що якісь є, ну, різниця в них, і якийсь, скажімо, юридичний такий момент, чи мають пільги, скажімо, всі однаково, всі мають, ну, скажімо, чи як вирішується це питання?
Ну, що стосується статусу, то діти, які е, йдуть на усиновлення, вони приймаються за рідних батьків, е, за рідних дітей і, і батьків, відповідно. Е, то якщо до трьох років дитина, то батькам зберігається ця відпустка з догляду за дитиною і виплачується єдина допомога, як при народженні однієї дитини, незалежно скільки всиновлюють, двоє, троє чи четверо всиновлюють, як за, за кожну окрему дитину виплачується як після народження дитини. Що стосується опікунів, це переважно родичі, то на кожну дитину, в залежності від віку, виплачується два прожиткових мінімум. До шести років і від шести до вісімнадцяти років два прожиткових мінімуми. Ну, це порядка там дві тисячі шістсот на, на сьогоднішній день. І ці діти залишаються за ними право, якщо вони будуть навчатися, то опікуни після вісімнадцяти років не отримують уже кошти, а дитина переходить на державне забезпечення. Це або це П Т У, або це або вищий навчальний заклад. Дитина знаходиться на державному забезпеченні, забезпечується харчуванням, безкоштовним проживанням, що, щорічним виплатою там порядка десь шести тисяч на одяг, підручники і таке інше зберігається за цими дітьми. Якщо дитина в прийомній сім'ї, то отримують на дітей два прожиткових мінімум та тридцять п'ять відсотків від суми отримують батьки винагороду від держави за те, що вони взяли на себе, виконують роль держави. Якщо це дитячий будинок сімейного типу, тут уже дітей від п'яти до десяти, не менше п'яти і не більше десяти, то батькам виплачується винагорода, крім того, що на кожну дитину дві тисячі шістсот виплачується, крім того, тридцять п'ять відсотків, але не більше п'яти прожиткових мінімумів отримується, ну це не заробітна плата, а винагорода. Крім того, батькам державою передбачено перерахування тридцяти трьох відсотків на пенсійний, пенсійне забезпечення. Крім того, діти-сироти, коли їм виконується вісімнадцять років, мають право отримувати одноразову допомогу.
Хочу залучити до розмови пані Юлію. Скажіть, будь ласка, як, скажімо, фахівці обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді беруть участь в долі дітей-сиріт?
Ну, скажем,
Що можна сказати? Я знаю, ви проводите тренінги, скажімо так, з батьками працюєте.
да. Одним из приоритетных направлений центров социальных служб являются семейные формы воспитания. Мы проводим обучение тех людей, вот, о которых говорила Антонина Ивановна, которые хотят взять таких деток в семью. Это все у нас проходит в форме тренинга, в интерактивной форме, скажем так. М, Цель такого тренинга, наверное, ознакомить родителей с теми рисками, которые могут возникнуть при воспитании таких деток. Ну, на мой взгляд, это особенные дети, действительно. Вот когда люди приходят на такое обучение, они имеют возможность, наверное, попробовать роль родителя на себе, скажем так. Это во всевозможных групповых формах работы. Если есть возможность таких упражнений, то это работа, допустим, там по ролям, по различным стилям воспитания.
Наскільки успішні такі, скажімо, заняття?
Люди, когда при-, до того, как они приходят на этот тренинг, у них какие-то розовые очки на глазах. Они, ну, что-то где-то слышали, что-то где-то знают. А придя на наш тренинг, даже если они что-то знают, они имеют возможность попробовать опять же это на себе. Вот эта вот интерактивная форма, которая происходит у нас на тренинге, это значительно лучше, чем какой-то те-, те-, теоретический материал.
Це обов'язкова умова при створенні прийомної сім'ї, опіки і піклування, тому як поки немає курсів і рекомендацій обласного центру, ми не можемо створити таку сім'ю, тому що це, це обов'язкова вимога для того, щоб хоч перші кроки батьки зробили.
Да. Да, да, да.
Промінь сонця їх цілує, коли сяє крізь фіранку, сонце будить їх щоранку, замість маминих обійм. Ти на ласку не скупися, бо це більше, ніж важливо, і маленькі рученята у руках своїх зігрій. Не Відвертайся, друже, дай їм краплинку щастя, бо ці маленькі душі у вирі самоти. Не відвертайся, друже, просто не будь байдужим. Ці діти вірять в диво, вони такі ж, як ти. Не відвертайся, друже, дай їм краплинку щастя, бо ці маленькі душі у вирі самоти. Не відвертайся, друже, просто не будь байдужим. Ці діти вірять в диво, вони такі ж, як ти.